Що ж, друзі, всім привіт, ви на каналі D-Hunter. До речі, довго не вибирався на рибалочку. Спінінгову іменно. Це бурштин якийсь. <laughs> Туди поїхали, туди. Судачок вже, до речі, майже не клює на каналі. До речі, щуча пора, все-таки осінь. Холода. Сьогодні зранку, до речі, приморозок був. І вирішив я, друзі, такою, ну, можна сказати, вже пізньою осінню. Сьогодні у нас дев'яте листопада. Вже все листя опало, як бачите, навколо. Вирішив я вибратися на щуку. На свою мікрорічку. Ну, в принципі, це єдина річушка, де більш-менш непогано клює щука. Ну і ще, в принципі, на Бистрицю можна буде на щучку піти. Але то треба шукати місця щучкою, а зараз, ну, в принципі, ця мікрорічка тут в основному щука. <laughs> Ось, друзі, прийшли ми на класне місце. Качечки навіть плавають. Будемо пробувати сьогодні ловити щуку тут. В комплекті, друзі, Finezza до семи грам, Дайва Фуєго дві з половиною тисячі. Причепив я струну маленьку таку і вирішив я покласти е, масу мастер. Та, масу мастер вроді називається воблер. Міну вроді сорок восьмий чи сороковий, сороковий вроді. Так, качечки деякі є. Так, що ж, камеру на груди. І будемо робити перші закиди. Так. Ось такий, друзі, воблер. Прикольний, до речі. Натуралочка така. Дуже класна гра в нього, до речі. І летить непогано, як для свого розміру. Пробуємо, друзі, сьогодні піймати якусь щучку. Може, окунчика. О, голавлика. Зараз я сумніваюсь, що ми зловимо. А от щучку якусь, я думаю, зловимо. Щучку, окунчика будемо пробувати. Так, перша проводка рибки не принесла. Оп. Ух, друзі, покльовка. І щось непогане. Ну, як непогане, таке більше на щучку похоже. Ось, друзі, воблер. Відносно недавно його купив і розловив. Голавель, друзі, голавель. Я думав, це щука, а це голавлик. Ще й, до речі, такий непоганий. Ну, попробуємо його взяти ось так. Ви гляньте, який красунчик.
Ну, друзі, все-таки <laughs> це головлиний воблер. Хоча, я думаю, щука на нього також мала би клюнути. Ну, перший трофей. <laughs> Так, друзі, ось такий голавлик на фінеску. Ну, класний такий, більше середнього, я би сказав. <laughs> Прикольний. Так, друзі, перша рибка. Класний. Класний, класний голавлик. Так, а ну, давай, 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 давай. Дуже ти, дуже ти непосидючий. Так. Хм, прикольно, якщо буде клювати голавлик, то це дуже класно. Так. Взяв я сьогодні ще рахувальник свій. Порахуємо рибку сьогодні. Голавлик, до речі, дуже активно клюнув. З такою покльовкою. Я думав на дев'яносто п'ять відсотків, що це щука сто відсотків. А це голавлик. Так, поміняємо вовчик зараз. Думаю, покладемо якусь міножку. Трішки довшу. Так, покладемо з такого воблера від Джакалу. Flatfly п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Це такий більш окуневий. Окунево-щучий, я би навіть сказав. Також непогано летить, до речі. Пробуємо, може він принесе нам щучку. Друзі, покльовочка. Покльовочка. Що це у нас? Щось дуже похоже на, на окуня. <laughs> Ну, дійсно, окунь. <laughs> Бідний зачепився так. Ух, які в нього червоні плавнички класні. Ой-ой-ой. Дуже червоноперий такий класний.
Так, а ну. Ви гляньте на цього красунчика. О! <laughs> Такі червоні-червоні класні плавнички має. Аж такі аж темно-червоні. Класний. Клюнув на флая на паузі. О, прикольний. Так. Ні, ну це треба фоточку зробити. Такий класнючий окунчик. Так, це вже у нас друга рибка. Так, окунчика ми відпускаємо. Це у нас вже, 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 вже друга рибка. Цікаво, скільки сьогодні піймаємо. Цікаво. Пробуємо ще. Так, друзі, продовжуємо рибалочку. Думаю, поміняти воблер. Класти щось друге. Може, кислоту попробувати? Я думаю, кислоту. Ой-ой-ой. Так. Хоча, хоча, хоча. Так, давайте кислоту ми попробуємо. Так. Ось такий вобчик. Strike Pro Twitch Minnow називається. Прикольно, до речі, міноха. Плаваюча, до речі. Дуже він класно ловить щучку. Зараз ми це провіримо. Так, кислота. Полетів. Ой-ой-ой. Це була рибка. Що, щука була чи що?
Що, щука була чи що? Напевно. Так, а ну секунду. Що мені це не дуже подобається. Може, щука хоче силікончика? Зараз ми їй дамо силікончик. Якщо вона так хоче. Так. Покльовочка, друзі. Що це у нас? Щучка? Ні, окунь. Ой-ой-ой, гарний окунь. Ви гляньте на цього кабанчика. Опа, хороший. Дуже хороший. Так класно клюнув на паузі. Капець, друзі, річка ця так заросла, тут це просто. <laughs> Гляньте, який красавчик. Дуже швидко вечеріє, до речі, тому ми ще маємо дуже-дуже трошки часу. Обловити ще пару точок і все.
Друзі, тільки що ось такий окунчик класний. Клюнув він на флая з жовтенького такого. Ось такий воблер і ось такий матрос. <laughs> Дуже крутий, дуже класною покльовочкою. Дуже-дуже такий, ну, класний.
Так, що ж, пливи, брат? <laughs> Так, друзі, зараз буде рятувальна операція. Дістань воблер з оцих кущів. Іменно з оцих. <laughs> Чи залетів туди попер. Зараз будемо пробувати його звідти діставати. Я думаю, сухим з води ми не вийдемо. Я надіюсь, там не глибоко. <laughs> Так, зараз будемо пробувати. Водичка, друзі, холодна. Так, а то ще походу глибоко. <laughs> Це вже по коліно.
Так, ні, ні. Я, звісно, воблера хочу, але напевно не настільки. Ах, ой, холодна вода. Ой, дуже холодна. Так, патик. Якийсь патик. Довгий бажано. Ура! Є! А! Є! <laughs> Ха-ха, піймав. Знайшов, ура! Так, врятував я все-таки попера. Врятував ось такий снупі. <laughs> Був на кущі. Він кинув трошки, не попав туди, куди треба. Робив проводку. І залетіло воно мені в траву. І обрізався шнур. Трава гостра була. І все. Так. Поклали ми Джексон Атлет п'ятдесят п'ятий плаваючий, кислотний. Попробуємо зараз на нього ще пару закидів. Бо я бачив, щучка ганяла тут. Може, вона все-таки клюнеть. Ну, може, а може і не клюне. Пробуємо, звісно.
Друзі, покльовочка. Покльовочка. Пізно, пізно вечором, ух, який окунь. <laughs> Ви гляньте. Черговий непоганий красунчик. Кавунчик, красунчик. <laughs> Ух ти, ви гляньте який. Ось, друзі, який черговий окунець попався з таким прекрасним плавничком. І також такий червоно-червоно-перий. Дуже класно.
Зараз ми <laughs> тебе відпустимо. Ух. Класний. Пускаємо його. Оп. Додому. Продовжуємо. Так, напевно, йдемо ще на останнє місце. Дуже темно-темно. <laughs> Ще там попробуємо і, в принципі, все, я думаю. На сьогодні можна. Так, це, до речі, вже в нас четверта рибка. Досить непогано, так. Йдемо ще на яму одну попробуємо. Буде видно, що там. Так, друзі, покльовочка. Ой-ой-ой. Щось гарне. Ого, і дуже гарне, друзі. Друзі, щось хороше. Ви тільки послухайте, як працює фрикціончик. Ох, ух, ух. Черговий окунь, друзі. І дивіться, якого розміру. Окунчик. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, сьогодні якийсь окуневий день. Ви просто гляньте на цього красавчика. Оце окунь.
Друзі, черговий полосатий. Непоганого розміру, як для цієї річки. Дуже класний. На паузі так клюнув. Тіні фрай, друзі, тіні фрай, п'ятдесяточка. <laughs> Золотистий.
Так, ух. Ось такий окунь. Так, відпускаємо його. Так, це у нас вже п'ята рибка. Так, а ну цікаво, чи ще буде. Так, я надіюсь, там на відео щось хоч видно. Бо якщо я так чуть-чуть, ну, бачу добре. Але на камеру треба трішки більше світла. Друзі, знову покльовка була.
Що ж, друзі, ось підійшла до кінця наша рибалочка. Не знаю, видно мене там ні, ну вже темно. Пів шоста година, а вже настільки стемніло. До речі, гляньте, який місяць. Не знаю, видно, не видно. Місяць вповні, аж такий оранжевий. <laughs> Такі, такі як плавники сьогоднішньому окуні, що ми ловили. Обкидав я цю ямку, більше я покльовок не мав. Не знаю, силікончик, кислота, все, все як має бути. Ну, рибки більше я не зловив. Один окунь, який клюнув буквально з першої проводки чи з другої. Ну, маємо, що маємо, як кажуть. Тому що ж, дякую, що дивились, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось, я думаю, на рибалці. Ну, грибочків ж нема. <laughs> Де ще зустрічатись, як не на рибалці.